Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Як повернути переплачені податки? Що потрібно зробити і чи справді з бюджету можна повернути кошти, які надлишково перераховані? Насправді, згідно з чинним законодавством, процедура виглядає досить просто. Платник податку звертається з заявою про повернення на його рахунок надлишково сплачених податків. Податковий орган перевіряє, чи немає заборгованості перед бюджетом, немає заборгованості по інших податках. І якщо немає, відповідно, протягом двадцяти днів податок повертається на рахунок платника. Це дійсно така ситуація може бути, така, знаєте, безхмарна процедура може бути, наприклад, у підприємця, платника єдиного податку, якого всі звіти подані правильно, немає зайвих нарахувань, прострочок і так далі. Але, а, по, як, як то кажуть, не всі податки однаково легко повернути. По-перше, податкові органи, або ми беремо, наприклад, пенсійний фонд. Якщо мова йде про Є С В, я вам хочу сказати, що повернення без, якщо ми беремо платника податку компанію, наприклад, без камеральної перевірки, без не просто камеральної, може бути ініційована навіть позапланова перевірка, якщо ви ініціюєте повернення єдиного соціального внеску з бюджету. Тобто без перевірки не буде ніякого повернення, тому що є ризик того, що ви просто забираєте гроші з бюджету, а у вас насправді є навіть недоїмки. І тут, як кажуть, що було загуло. Якщо ви переплатили податок, то вже просто менше сплачуйте у майбутніх періодах, і ця переплата потихеньку з'їсться, так, за рахунок нарахувань. Не, не зовсім просто повернути і переплату з П Д В. Особливо тут треба враховувати, що переплата з П Д В може знаходитись на спецрахунку. І для того, щоб повернути переплату з П Д В, саме переплачену суму, яка, наприклад, сума значна, ви перерахували випадково півмільйона на рахунок казначействі і потім зглянулися, що це помилка. Така сума повертається через заповнення додатку четвертого до декларації. Одним словом, це спеціальна процедура, це не бюджетне відшкодування, тому що відшкодування – це є повернення сплати непереплаченого податку, а повернення задекларованих сум податків. А мова йде про саме про переплату, то обов'язково вона не подається в довільній формі, це включається у декларацію, і ви вказуєте реквізити, куди повернути кошти. Ну, наприклад, це може бути також в зв'язку з анулюванням статусу платника П Д В.
у вас статус анульований, а переплата висить. Ну, також податки можна перекинути в рахунок сплати інших податків і зборів. Тобто сценарій, щоб якось хоча б використати переплачену суму, він існує. Просто я хочу сказати, що на практиці це трошки не так, як деякі юристи пишуть, що пишете заяву і отримуєте відшкодування, не відшкодування, а переплату. Я б сказала, що такий легкий шлях – це виняток, а не практика. Практика з повернення переплачених податків складна і ризик призначення позапланової перевірки з цього податку існує. Просто, щоб ви це знали і не платили зайвого, тому що повернути це буде складніше, ніж заплатити. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.